Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні? Чи хто згадає? Чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими. І не оплаканий своїм, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину. Не скаже синові молись. Молися, синку, за Україну його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися чи ні? Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять локаві, і вогні її окраденою, збудять.